Я не хочу какати унітаз.
Чого?
Ну та й мені не подобається.
Орест, мені теж не подобається. Ну то ми мусимо таке робити діло. А що ти думав?
Я дерева буду їсти.
Те, що кажуть, що какашки до грошей, це все брехня. Це люди придумали таке виправдання, розумієш? Це неправда. Будемо сьогодні вчитися.
Ну що, ні, я не хочу.
Ну, Орест, ну ми мусимо, ну що ж ти будеш постійно в них? До речі, чудова реклама. Наскільки круті памперси Гун, що Орест не хоче без них жити. Ми можемо дати раду йому. Що, що тільки не пробували. Ми мусимо, Орест, ми мусимо. Ти маєш йти в школу. Ти ж бачиш, як там класно, в садіку. Багато діток, а в садик без, тільки без памперса пускають, розумієш?
Без памперсом.
З памперсом ти будеш тільки, знаєш де? Отут з татом їздити постійно. Да. Де воно стягується? Все.